На Луганщині бойовики обстріляли Щастя і станицю Луганську. В станиці зруйновано будинок і перебито газопровід. Алла Хоцянівська зараз на прямому зв'язку зі студією. Аллочко, вітаю! Чи вдалося відновити газогін? Розповідай, що у вас нового?
Вітаю, Лідо. Газопровід уже відновлено. Перебило труби на одній з вулиць Станиці Луганської. Частина селища залишалась без газу. Проте зранку аварійні бригади встигли відновити газопостачання. По станиці Луганській гатили зі ста вісімдесяти міліметров, перепрошую, з вісімдесятиміліметрових мінометів та стрілецької зброї. Стріляли з правого берега Сіверського Донця. Місцеві кажуть, перебої з газопостачанням тут постійно через ось такі обстріли.
Я была в той стороне, запах, да, оттуда, с той улицы был, газа именно. Ну, а так каждый вечер стреляют, конечно, перебивают газопровод очень часто.
Ну, газовая машина, м, с- служба газа постоянно э, везде ездит, ремонтирует, они всегда быстро с, с этим делом справляются, так что проблем с газом нету. Да.
Під час обстрілу одна з мін влетіла прямісінько в приватний будинок. Він всередині повністю згорів, в ньому ніхто не жив, господарі давно виїхали звідси, постраждалих немає. Місцеві зізнаються, до постійних обстрілів вже звикли. Навіть вдень, коли ми працювали біля станиці Луганській, неподалік було добре чути вибухи.
Взрывы было слышно, что что-то где-то. Ну, по улицам у нас бегают, стреляют. Так что мы, честно, на улицу не выходим, потому что страшно, пули во дворе находим, и возле двери входной, и везде. У нас это уже, понимаете, в порядке вещей. У нас каждую ночь стреляют. Днем мы нормально себя чувствуем, у нас все работает, рынок, вот организации, все. Да, как только стемнеет, у нас начинается веселая жизнь. Так что вот так вот и сейчас где-то слышно.
Стреляли, а потом что-то сильно ш- шандарахнуло, вот со страху и бежишь. А что ж делать?
Просто виходить, як ото грають е, морський бой, хто кого нащупає швидше. В основному А Г С. А Г С, С П Г, Р П Г, ну і це Д Ш К, це в основному такі що це види.
У Трьохізбенці вже вдалося відновити електропостачання, та майже тиждень люди сиділи без світла. Окрім станиці Луганської, обстріли зафіксовані в Троїцькому, Кримському, Щасті, Катеринівці та на Бахмутській трасі. Ось така ситуація на цю хвилину. Лідо.
Алло, дякую тобі. Алла Хоцянівська з Луганщини.